Ще наприкінці минулого тижня Черкасами пішов поголос, що у владні кабінети завітали непрохані гості. При погонах. Увесь цей час у мерії таку інформацію ані підтверджували, ані спростовували. Інформаційну тишу сьогодні на сесії порушив депутат міської ради Володимир Мамалига.
До мене надійшла інформація, що на секретаря міської ради Горкуна Віктора Івановича прокуратурою міста Черкаси складено протокол про корупцію.
Як це правда, продовжив далі Мамалига, то негоже корупціонеру представляти інтереси дипкорпусу. А як прокуратура, цитую, наїхала на секретаря ні за що, то треба його відбивати. На промову депутата сам Віктор Горкун спершу не відреагував, утім присутні не вгамувалися. Зажадали дізнатися більше від заступниці міського прокурора.
На сьогоднішній день прокуратурою відносно посадовців складено три протоколи по корупції. Це один відносно працівника інспекції праці у Черкаській області і два відносно посадовців органу місцевого самоврядування.
Один із них, зауважила Юлія Пасічна, це керівник котрогось із департаментів мерії, а інший – таки секретар міської ради, бо поєднує непоєднуване. Із першого січня антикорупційне законодавство стало жорсткішим. Віднині державні службовці не лише не можуть очолювати приватні підприємства, а й бути серед засновників. Віктор Горкун себе корупціонером не вважає, мовляв, підприємство, до якого він має стосунок за документами, жодного дня не працювало.
В травні місяці мною була написана заява про вихід із складу цього підприємства, але було прийнято рішення, бо там два засновника, в зв'язку з тим, що прийнято рішення про ліквідацію цього підприємства, зміни до статуту не вносити, а розпочати процедуру ліквідації. Це, можливо, десь є мій недогляд в тому плані, що я вважав, що недіюче підприємство взагалі не може не було складу корупції.
Свою правоту секретар міської ради відстоюватиме у суді. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.